Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Доброго, доброго здоров'ячка, друзі! На дворі осінь золота, вже зібраний врожай, а ми з вами сьогодні подивимось, як це відбувалось.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу. На дорогу вийшов червоний буряк. Друже тракторець, нам без тебе ніяк. Моїх братів і сестер підбери, цілий урожай до межі підвези.
Нумо, друзі, швидко давай, до причепа мого стрибай. Потіснися, не зволікай, і зі мною разом співай. Потіснися, не зволікай, і зі мною пісню співай.
Тракторець, мало молодець, я колесами кручу і мотором деренчу чу-чу. До друзів своїх я мчу, я мчу.
Овочі і фрукти потрібні людям всім. Підтримати здоров'я допомагають їм.
Давайте пригадаємо, які овочі, фрукти та ягоди ми знаємо. Перець, морква, буряк, капуста, кукурудза, гарбуз, огірок, помідор, часник, баклажан. Як все це ми можемо назвати одним словом? Так, овочі. Апельсин, лимон, слива, яблуко, гранат, груша, банан, абрикос. Як все це ми можемо назвати одним словом? Фрукти. Чорниця, калина, кавун, полуниця, порічка, ожина, виноград, малина. Як все це ми можемо назвати одним словом?
Ягоди. Тепер давайте пограємо. Розгляньте картинку. На ній зображено перець, гарбуз, порічка і баклажан. Як ви гадаєте, що тут зайве? Зайва порічка, тому що порічка – це ягода, а перець, гарбуз та баклажан – це овочі. Давайте далі. На картинці зображені абрикос, малина, банан, яблуко. Що тут зайве? Малина, так. А чому? Бо малина – це ягода, а все інше – фрукти. Пішли далі. Ожина, часник, чорниці, полуниця. Що тут зайве? Зайвий часник. А чому? Часник – це овоч, все інше – ягоди.
Їде хруля, хру-хру-хру, весело співає. Хруля фермер, хруля фермер, він врожай збирає. Зелененький огірок, колосок пшенички, кабачок і бурячок, з ними полуничка. Всі ідіть до нас, вже врожаю час. Хруля фермер кличе вас.
Послухайте, діти, фруктові загадки. Смачні й ароматні, шукайте відгадки. Кульки гілки обліпили, жовтим все заполонили. В Україні не ростуть, їх із Греції везуть. Ох, люблю я ці фрукти. А які вони смачні на різдвяні свята. Молодці! Здогадалися? Це апельсин. Він солодкий, соковитий, теплим сонечком налитий, золотиста шкірочка, де зривали дірочка. А ось ця смакота може вирости дозріти у вашому садочку. У кримських садах досхочу цих плодів, а які соки із них смачнющі. О, бачу, що персиковий сік вам смакує, бо добре знаєте цей фрукт. Так, це персик.
Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Це дерево росте у теплицях та оранжереях і навіть у звичайних квартирах. Подивіться на свій підвіконник. Може, й у вас на віконечку достигає цей фрукт. Так, молодці, це лимон. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. На варення, в пироги, наминать за дві щоки. Ці фрукти бувають різні – великі, маленькі, кругленькі, продовгуваті, білі, сині, жовті, червоні. А солодкі які! У кожному садку вони ростуть. Здогадались, як їх звуть? Так, це наші добрі сливи.
Осінь – радісна пора. Любить осінь дітвора. Груші, сливи, виноград – все поспіло для малят. А чи ви уважні? Дізнаємось, пограємось. На картинці зображені фрукти. Подивіться уважно на них і запам'ятайте, де який фрукт розміщено. Зараз якийсь фрукт я заховаю. Який це фрукт? Так, це яблуко. Подивіться уважно на цю картинку з фруктами. Де який фрукт розміщено? Зараз якийсь фрукт я заховаю. Який це фрукт заховано? Так, діти, це персик. Друзі, запам'ятайте ягоди, розміщені на цій картинці. Зараз якусь із цих ягід я заховаю. Яка ягодка захована? Уважні діти, я сховала ожину. Роздивіться і запам'ятайте ягоди і фрукти на цій картинці. Будьте уважні, бо щось я сховаю. Що сховано? Малина! Розумники! Тож увагу показали, пам'ять діти розвивали. А тепер пограємо, фрукти упізнаємо. Роздивіться уважно картинку. Ми будемо знаходити фрукти, які на ній зображено. Яблуко, Лимон, груша, слива, гранат, апельсин. Порадіємо! Тракторець пофарбувався в кольори осені. Будуть малята стрибати, разом з фарбами танцювати, щасливу хвилину мати. Потанцюємо!
Тра-та-та-та тракторець хоче всіх вражати. Тра-та-та-та тракторець їде фарбуватись. Брум-брум-брум, фарба чудова, тракторець уже готовий. Брум-брум-брум, який красивий тракторець, дуже щасливий. Брум-брум-брум, фарба чудова, тракторець уже готовий. Брум-брум-брум, який красивий тракторець, дуже щасливий. Брум-брум, фарба чудова, тракторець уже готовий. Брум-брум-брум, який красивий тракторець, дуже щасливий. Брум-брум-брум, фарба чудова, тракторець уже готовий. Брум-брум-брум, який красивий тракторець, дуже щасливий.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні фарби нам дарує, і чарує нас вона. І ви, дітки, такі розумники, уважні, кмітливі, з гарною пам'яттю, то так цікаво було сьогодні з вами спілкуватися. А зараз час прощатися. До слідуючої зустрічі, друзі, я буду чекати. До побачення!